Пане Павле, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Добрий вечір. Розпочнімо, мабуть, із такої найновішої інформації, яка зараз у всіх на устах. Це те, що Зеленський назначив Драпатого командувачем сухопутних військ ЗСУ. Генерал-майор Михайло Драпатий вже навели свідчення, успішно організував оборону на Харківському напрямку та зірвав наступальну операцію російських сил. Це зазначив президент України після проведеної ставки. Які ваші думки щодо цієї кадрової зміни і наскільки це вплине на майбутній перебіг цієї війни? Можливо, маєте якісь певні свої думки чи прогнози?
Ну, Драпатий себе чудово зарекомендував як офіцер, як керівник оперативно-технічного рівня. Ну, власне кажучи, в умовах війни ріст офіцерів, він відбувається дуже швидко. І те, що молоде покоління молодих генералів займає такі посади, це дуже добре. Інша справа, що переміщення Драпатого з іншого боку є свідченням того, що командувач сухопутних військ, так скажемо, вище військове керівництво діями за ну, буквально на цей невеликий період, коли він керував СВ, не дуже задоволено. Ну, це значить і те, що той перебіг бойових дій за останні 9 місяців, він зовсім не задовільняє наших воєначальників і будуть переглядатися якимось чином погляди на стратегію, тактику ведення бойових дій. Ну і це, очевидно, правильно.
Угу. Будемо стежити. А тепер, знову ж таки, до такої інформації, яка також витає в повітрі, пов'язана з цим «Орєшніком». Але глава оперативного відділу Генштабу Сил оборони Естонії Томас Віалі заявив, що попри сильний тиск з боку Росії, українська оборона тримається, а використання російської дивозброї у лапках «Орєшніка» була демонстративною. Тобто, що галас навколо «Орєшніка» Путіна був більшим, ніж результат. Якою є ваша думка і з якою метою зчинювався цей галас?
Ну, я переконаний, що це інформаційна атака. Ви пригадайте, що було перед його застосуванням, як створювався штучно ажіотаж після цього прильоту. А що відбулося, власне кажучи? Росіяни запустили по Україні міжконтинентальну балістичну ракету. Ну, можете як їх завгодно називати по різним угодам. МБР чи БРСД середнього радіусу дальності. Суть полягає в тому, що по нам використали ракету, яка величезну ракету, це типа Тополя, Ярса, Рубежа, ну, все це одного одного типу ракет різні модифікації.
Угу.
Ракету, яка призначена, величезну ракету, яка призначена виносити бойову частину, ядерну бойову частину на дуже значній відстані, там фактично бити по Західній Європі, а в ідеалі по східному узбережжю Сполучених Штатів. Тобто в космос запускається така здоровенна бандура, яка виносить всього-навсього 1200 кілограмів в неї бойова частина, вага бойової частини. В ядерному виконанні це доволі серйозна штука. А тепер без ядерного виконання, звичайного, порахуйте, 1200 кілограм розділіть на 6 бойових частин, це по 200, да?
Угу.
І ще по 4 кластерні бойові частини. Тобто десь 25, 24, 25 шахедів було запущено за неймовірні кошти. І будь-який військовий каже, а що це було? У росіян нема тактичних ракет, які несуть значно більший заряд, значно вищою ефективністю. Та ні, начебто. І тоді питання полягає, навіщо весь цей цирк? Українці бояться, але бояться вони насправді не оцих вундерваффи путінських, а бояться масового застосування зброї, коли в одному залпі йдуть, як от на днях, і кінжали, і Х-22, і калібри з моря, і Ту-95, Х-101, Х-55, і до них іще й дронів цих з таким же ж боєзарядом 50 кілограм, сотня шахедів додається. І оце страшна навала. Ось ця навала пробиває нашу оборону і ставить під загрозу, ну, існування українців. Оце димо в темноті. Ось це небезпека. А про неї говорять значно менше, так, тому що вже лякати більше нічим. От. І Радбез ООН, який збирається після удару тим орешникам, бояришникам по Дніпру, що він буде обговорювати? Очевидно, йому треба обговорювати удар по нашій енергетиці 27 числа.
Угу. Дуже влучно. Навіщо був увесь цей цирк, але насправді ця балістична ракета, так, вона не те щоб сполохала, але про неї почали говорити і на рівні такому міжнародному. Зокрема, ще наведу одну тезу вже від Міноборони Великої Британії. Застосування цієї експериментальної системи проти України майже напевно мало на меті стратегічне послання після того, як Україна запустила західні ракети В Росію. Про це йдеться у розвідувальному огляді, найновішому, найсвіжішому, тобто Міноборони Британії про російсько-українську війну, повідомляє «Європейська правда». Чи погоджуєтесь ви з цією тезою, що це начебто була відповідь на те, що ми запускаємо західну зброю до Росії?
Кому це меседж був, Заходу чи Україні? Я думаю, що севастопольцям меседж був. Там севастопольські морпіхи вже на вухах стоять. І кажуть, що орешникам, бояришникам вдарили по Україні через те, що українці вперше застосували американські і британські ракети по території Росії. А хто тоді ми в Севастополі? І в Криму, та ще й на окупованих інших територіях. Тобто для Путіна ми вже не Росія? Ну, то, значить, прозрівати починають. Добрий меседж Путіна для своїх окупантів на окупованих Україною територію, чим треба збирати манатки і рухатись на Воркуту додому.
Угу. І аби вже закінчити тему з цим «Орєшніком», останнє. Лукашенко заявив, що Росія нібито готова розмістити «Орєшнік» у Білорусі. Він розповів, що жартома говорив про це з Путіном, а той начебто відповів, що подумає. Наскільки небезпечним буде можливе розташування цього «Орєшніка» на території Білорусі? Чи це не важливо для нас, чи на території Білорусі, чи на території Росії, для нас це не грає жодної ролі?
Ну, по нас бити орешниками – це нонсенс. Ну, хай б'ють. <laughs> Власне кажучи, у них тут проблема з мінімальною відстанню польоту. Да, вони будуть бити по нам, з Білорусі попадуть по Ердогану. Я не знаю, що він скаже їм. Він уже там лукашенковсько-путінському другу Асаду дає певні пояснення в Алеппо, там штурмують повстанці сирійські, Асад ховається в Москві. Не просто так. Завжди там за подіями на півночі Сирії, які відбуваються, стоїть тінь турецького лідера. Так що, якщо Лукашенко хоче пригод, ну то, власне кажучи, нема проблем. Іскандери на території Білорусі, будь ласка, хай білоруси терплять. Орешник, хай тут іще ядерну зброю, білоруси знову будуть терпіти свого цього бульбафюрера, який узурпував владу. Це ж він бореться з власним народом першим ділом.
Угу, абсолютно. І якраз про ядерну зброю ще одна цитата. Росія проводить приголомшливо безрозсудну кампанію саботажу в Європі, а також посилює брязкання ядерною зброєю, щоб відлякати інші країни від підтримки України. Так сказав глава секретної розвідувальної служби Британії, відомої як Мі-6, Річард Мур. Що ви скажете про ці слова? Наскільки ось це брязкання ядерною зброєю є ефективним, чи навпаки воно ніяк не впливає на підтримку України іншими країнами?
Ну, тут у нас засоби масової інформації українські часто не зовсім точно передають слова британського військового. Sabotage – це не саботаж, це диверсії. І маються на увазі російські диверсії як в Балтійському і Північному морі, так і безпосередньо в європейських державах. Є припущення там про що вибух літака в Балтійській Литві, який відбувся, теж це рук русні і їх китайських побратимів. І вже накопичується такий, вже не кейс, певно, да, а така товстезна папка з компрометуючими матеріалами. І швидше за все, росіяни саме це навіть вони не намагаються приховати свої дії. Вони демонстративно це здійснюють, демонструючи Європі про те, що вони з нею воюють. Вони піднімають з одного боку доктрину Герасимова, цю книжечку про гібридну війну, з іншого боку кажуть, та ми в Україні воюємо ж не з українцями, та ви що? Ми воюємо з Європою і НАТО. От. І європейці мають усвідомити, європейці ховають голову в пісок, кажуть, ні, ні, то вони там з українцями воюють, ми тут ні до чого, ми з Росією не воюємо, а те, що відбувається на нашій території довкола нас, це саботаж, це такі несподівані акції. Ні, потихеньку, потихеньку, щонайменше військові в європейських державах починають розуміти, вони вже давно починають розуміють всю загрозу від російської машини, і вони розуміють, що тими силами, які вони мають зараз, побороти її без України вони не зможуть. І це спонукає їх до дій. І з одного боку, що стосується допомоги України, і що стосується посилення своєї обороноздатності. Той же Рамштайн, він побудований був так, що за рахунок підтримки України європейські держави на замін отримували, вони нам давали стару зброю, да, і боєприпаси, а отримували на замін більш нову, більш сучасну, і тим самим підсилювали свою обороноздатність. Європа готується до оборони. Якщо хтось цивільний в Європі цього не розуміє, то це їхня біда.
І до того, що відбувається і стосується безпосередньо нас, відбувається на наших теренах, до фронтів підрозділи Сил оборони на Покровському та Курахівському напрямках мають додатково забезпечити резервами, боєприпасами, озброєнням та військовою технікою. У своєму повідомленні це зазначив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Зазначив також, що працював у частинах і підрозділах на Донеччині, на Покровському та Курахівському напрямку. Якою ситуація зараз на тих ділянках фронту, тому що це важливо всім усвідомлювати, наскільки ситуація є критичною, наскільки ситуація змінюється, що допомагає, а що навпаки не сприяє тому, аби добре відстоювати ці ділянки.
Ну, рішення головнокомандувача правильне, але серйозно запізніле. Наразі ситуація, особливо на Курахівській ділянці, а це ключ до нашої оборони на Донецькому відрізку, вона дуже складна. Між Покровським виступом противника і на північ від Курахівського водосховища противник просувається, якби там не контрудари 2-3 дні тому на правому фланзі, на лівому фланзі, на нашому, на правому фланзі противника була б загрожував мішок. Ну, власне кажучи, ця загроза і зараз не зникла, і, очевидно, найгірший варіант оточення, якого, сподіваюся, наші військові уникнуть, але найкращий варіант – це відхід на рубежі західніше. На південь маємо вже противник на східних околицях Курахового. Фактично наступ іде з двох напрямків: зі сходу і з півдня. Після битви за Вугледар противника ми не можемо зупинити. На жаль, він продовжує просуватися по рубежу там Сухої Яли, хотіли призупинити. Дуже складно це вдається. І тому безпосередньо в Кураховому і ще й південно-східніше Курахово промальовується такий дуже складний карман. От, тому ситуація і там, і там дуже складна. А треба розуміти, і коли ворог візьме Курахова, вже у нього поступово він переміщує центр уваги знову назад на Покровськ, на Покровський напрямок. Ну, це можна навіть просто по кількості боїв простежити, от як міняється інтенсивність там і там. От, то далі після Покровського напрямку загроза постає
Ростовську область Російської Федерації.
щодо існування агломерації Константинівка, Дружківка, Краматорськ. І на цій ділянці, а за нею, не дай Бог, там буде розвивати ще драматичніша ситуація. Тому ситуація дуже важка. І обумовлюється вона не тільки нестачею боєприпасів там і вогневої підтримки, вона обумовлюється і тим, що фактично по лінії фронту перевага противника в 8-9 разів на напрямках головних ударів. Там, де лізе русня як гусінь, наші розріджені бригади, там, де взвод мав бути, там 5-6 людей залишилось, і вони тримають оборону на цій смужці. От тому і проникає ворог, не продавлює фронт, як рік тому, а проникаючими ударами знаходить слабкі місця, і це йому вдається. Тож я дуже сподіваюся на те, що вдасться знайти оперативні резерви і от не те, щоб підлатати, а підсилити лінію оборони, яка є, і одночасно формуючи другу, третій ешелон оборони в глибині нашої оборони.